Українська мова не московська! Українська мова не московська!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Пане Дмитро, чому ви вважаєте, такі заходи є необхідні і як українська громада може вплинути на події в Україні?
Ви знаєте, товариство, що я вважаю, що так як всі чесні, порядні українці, котрі мають той український дух всередині і отой стержень, який ніколи не буде зламаний, ніколи не буде поборений, що це велика сила, такі мітинги, хай буде, я не знаю, скільки нас було, сотень, чи 300, чи 400, це невелика маса, але для таких міроприємств це початок, це зрушення, це так як та морська хвиля, яка набирає сили, набирає потуги, і тоді вона заливає всі оті прогалини, на жаль, які дуже багато є на Україні. І я вважаю, що це треба робити, треба робити частіше, треба збиратися частіше.
Наскільки важлива українська мова в діаспорі?
Українська мова в діаспорі дуже важлива, тому що Завдяки нашій українській діаспорі мова виживе.
Мова та слова – це не тільки в мозку, це в серці. Мова є близько душі.
Наша мова милозвучна, красива, багата, солов'їна. Вона характер народу, його пам'ять, історія і духовна могутність. Вона невід'ємна частка батьківщини. Тому члени Спілки української молоді в Канаді разом із Конференцією українських державницьких організацій і цілою канадсько-українською громадою глибоко обурені ухваленням законопроекту про засади державної мовної політики.
У зруйнованому ними ж правовому полі московські прихвостні своїм мовним законом фактично оголосили війну українському народові. Мільйони українських сердець здригнулися від цієї тваринної злоби, але не від страху. Чуєте, дорогі мої брати і сестри по крові, я наголошую, не від страху. Ми приймаємо їхній виклик. У них нічого не вийде, бо вже гряде нове покоління українців, народжене у незалежній державі. Бо в мільйонах наших сердець набирає дедалі більшої сили холодноярський вогонь. Але не впускаймо у наші серця зневіру, безнадію і втому, бо вони стануть союзниками наших ворогів. За нами правда, за нами честь цілих поколінь українських героїв, які сьогодні дивляться на нас із небес. Будьмо гідними їхньої пам'яті і чину, і ми переможемо!
Слово, воно від Бога. Так говорить Біблія, так каже Шевченко. А що ми бачимо зараз? Про це теж казав наш Тарас. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха, свої діти її розпинають. Замість пива праведної крові з ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Повести за віком, за німцями недоріку.
Моя Україно, улюблена мати, неси ж людям щастя, веселко моя.
До рідного краю несуть мене крила, де сріблом іскриться Дніпро течія. Моя Україна, ти матінко мила, ти радість і ласка, ти гордість моя, моя Україна, улюблена мати, неси ж людям щастя, веселко моя.
Тож співай, моя мовонько, кажуть, що ти солов'їна, солов'ям хай дібровонька, ти розбуди Україну.
І дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. На ньому цвіте росяниста доріжка, зелені води, солов'їні гаї. І твоя незаблива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої. І твоя незаблива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої.
If we want to send a message to Yanukovych, the Canadian government has to speak clearly and state there will be economic sanctions, but not against the people of Ukraine, not against the state of Ukraine, against the Yanukovych family and his gang of oligarchs. There will be a freeze of their assets. That is the only language that that gang of thieves understands. They've robbed the Ukrainian people blind. And now they want to steal what's most precious, their voices. Mr. Yanukovych, пане Янукович, ви, напевно, ніколи не цікавилися українською історією. Пора відкрити історію, прочитати, як описуються нищителі українського народу. Нині ви не президент. Нині ви є Янукович Яничар. Слава українській мові, слава Україні!
Українська мова — наша мова. І ми, і наші діти її підтримуємо і любимо, і бажаємо, щоб вона була вічна для України і для нас.
Добрий день, дівчата.
Добрий день.
Найперше, у вас дуже гарні сорочки. І як ви дізналися про цей захід?
Надя організувала цей захід сама. І це скільки місяців тобі?
О, 2 тижні.
2 тижні.
Ми після другого слухання почали організувати акції, тому що акції також були в Нью-Йорку і в Чикаго. І нам вже треба було в Канаді також щось зробити. І, ну, включаючи permits, stages, все решту, то зайняло 2 тижні, щоб так на скору руку зорганізувати. Але то феноменально, тому що люди прийшли, і люди, у нас громада зорганізована. І ви бачили, скільки людей було сьогодні на акції.
Вікна в саду мій розмаю, і рушники на стіні, і рушники на стіні. В тиші світлиці урочі, серцем чекало дитя,
Сині Шевченкові очі і золоте вишиття, і золоте вишиття. Мамо, ваші діти, як птиці, далеч забриніли крильми. Мамо, рідні стіни світлиці, скоро знов повернемось ми. Вічно дитячу спокусу двері прочиниш, а там білим недільним обрусом сяє світлиця свята, сяє світлиця свята. Тільки себе пам'ятаю, білим обрусом цвіла. Наші світлиці, я знаю, завжди неділя була, завжди неділя була. Мамо, ваші діти, як птиці, далеч забриніли крильми.